Вітаю вас на каналі Органічні грядочки. Сьогодні 7 вересня 2022 року. Я хочу показати вам, які диньки виросли на моїх експериментальних грядках. Цього року я вперше посадила диньки, і багато з них загинули, але вижили диньки гібриду Амал. Мені вони сподобалися. На другий рік теж буду їх висаджувати. Я зрозуміла свої помилки, але я рада, що ось такі два плоди у мене цього року все-таки дозріли. Це на двох кущах, які вижили. Я посадила 10 кущів, але 8 із них, на жаль, не вижили. Я потім ще досаджувала, і там ще є диньки, але я не знаю, чи вони ще дозріють, бо вони значно менші, ніж ці. А ці ось, оця динька вагою кілограм 870, а ця, зараз, опа, ця динька у нас важить кілограм 650. Ось такі дві диньки в мене дозріли. Будемо їх їсти, пробувати і розкажемо вам, чи вони солодкі. Ну, пахнуть вони гарно. Трошки ось цю щось проїло, якась тваринка, не знаю хто. От. Будемо теж пробувати їх їсти.